Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із Харківщини. Сьогодні вийшла я у свій садочок для того, щоб поступово реалізовувати свої плани. А в планах у мене сьогодні почати стригти свої туї. А, і буду я їх стригти доти, поки в мене вистачить сил. Адже в мене ось отакий інструмент <laughs> ручний. Я їх почну стригти, коли втомляться руки, то перейду до живцювання своїх рослин. Живцювати планую сьогодні все, що траплятиметься мені під руки, а почну з перовської, у мене є сантоліни, також у мене є ось такий котовник, до речі, він дуже гарно живцюється. І ще подивлюся, що там мене, можливо, ще зацікавить. Про туї. Туї в мене ростуть давно в садочку, вони старожили, аборигени, їм вісімнадцять плюс років, тобто вони у мене вже повнолітні. Стригла останній раз я їх, мабуть, рік тому. За цей час вони стали такими розкудляними, втратили такі охайні форми. Щось на них багато жовтої хвої, повитрушую її, тобто доведу їх трішечки до ладу. Хочу їх стримувати в рості. Взагалі-то, якби все спочатку почати, якби я починала зараз закладати свій садочок, то на такій, на такій невеликій площі я б ніколи не садила б таких велетнів. Я б купувала або карликові хвойні, або б з самого, з самого початку стримувала їх у рості. Коли я їх купляла, я не замислювалася над тим, що буде далі. А далі ось таке. Зараз вони дуже сильно пригнічують мої троянди. І пригнічують вони їх і зовні, і я так розумію, і корінням теж вони їх пригнічують. Я дещо навесні підрубую коріння, які йдуть до троянд. Ось отак от, бачите, вчиняю так не дуже гуманно, але інакше ніяк, бо ростуть отакі ось у мене велетні. Зараз почну стригти і, знаєте, як ото, зараз те, що було, і покажу, як буде. Неділя, другий день моїх вихідних, але не все сталося, як гадалося. Ефекту було стало, не вийде. Адже сьогодні я можу тільки сказати, що достригла свої туї і ялівець. І це все. І це все. Ось день завершується, а я ще не закінчила. Дивіться, що я робила. На кожну оцю туйку в мене пішло не менше години часу. Стригла, тому що ставила драбину, стригла вгорі, витрушувала, он ще збираю голиння. І подивіться, будь ласка, вони стали прозорі, бачите?
І так я повитрушувала ось оці ось туйки, а оцю я ще не витрусила. І просто хочу вам показати, як багато тут оцієї коричневої хвої, бачите, всередині. Оце все треба витрусити, і ось скільки настригла лежить на землі. І треба винести. А, легше стригся оцей ялівець скельний. Він краще тримає форму, у нього менше оцієї рудої хвої, її тут взагалі немає, тут нічого навіть трусити, дивіться. І, до речі, його не так вражають шкідники і грибкові хвороби, і він не горить на сонці у лютому. Тобто, якщо ви плануєте собі живі огорожі, то зверніть увагу на цю рослину. Вона не така проблемна, як туї. Ось отак, що можу сказати. Живцювання вже буде завтра. <laughs> І ось та робота, яку я планувала виконати за вихідні, плавно перетікає на понеділок надвечір'я. За вихідні я встигла лише постригти свої хвойні рослинки. Я їх постригла, витрусила, повиносила хвою з-під них. До речі, гарно потім замульчувала ем, кущик лохини цією хвоєю. І сьогодні в надвечір'ї я хочу все ж заживцювати свої рослинки. І ось перед вами сантоліна. А цей кущик мені подарувала мама. Виглядає вона просто чудово, просто чудова ця рослинка. Дуже мені подобається. Я на базарчику бачила, як в стаканчиках продають, ну, прямо ось отакі ось, знаєте, окремі рослинки отакого розміру. І я думаю, їй зараз постригти оцю кульку і отакі пагони заживцювати. Зараз приступаю до стрижки. І ось такими ножицями я постригла свою сантоліну. Така красива кулька з неї вийшла охайна, просто диво. І у мене вийшло багато живців. Що я з ними буду робити? Я кожен із них, дивіться, нижні листочки одірвала, обібрала, занурюю у водичку, занурюю у коре-, корневін і занурюю у таку вогку розпушену земельку. Ось отак. Зараз я цим займаюся. Так, всі операції по черзі. І потім, після того, як я все зроблю, я все це накрию отаким напівпрозорим відерцем. Це відерце буде захищати мої молоденькі живці від прямих сонячних променів.
і створювати ефект теплички. Таким чином я заживцюю і цю сіру сантоліну, і у мене є зелененька сантоліна. Прекрасні рослинки, дивіться, як декоративно виглядає. Планую ці рослинки на наступний рік розсадити її в своєму цьому квітничку, що у дворі і за двором, адже сантоліна дуже гарно виносить нашу спеку, нестачу вологи. Посухостійка рослинка, особливо сіра, вона взагалі сірі рослинки, вони гарно витримують сонце. Ось отак, мої любі. Подібно вчинила із зелененькою сантоліною, вистригла з неї таку кульку, а живці посадила у вологу земельку разом з корневіном. Накриваю відерцем. І тепер у мене у всьому квітнику знаходяться от такі ось конструкції. Переходжу до перовської. Ось там у мене на вербену прилетів маленький язикан. І як же його не засняти? Так близько він мене підпустив. Чуєте, як гудить? І ось підійшла я до своєї перовської. У мене два сорти цієї рослини від Green Edem. І ці рослинки я купувала одну карликову Little Spire, а іншу перовську лебедолисту. А в чому їх різниця, я так за рік і не з'ясувала. Висоту вони набрали однакову і виглядають однаково. Але тим не менш мені ця рослинка дуже і дуже подобається. Вона прекрасно виглядає і поруч з трояндами. Також я хочу її бачити в себе за двором. Подобається вона мені тривалим квітуванням і такими ніжними бусковими квітами повітряними. І я хочу її заживцювати, але переглянула декілька відео, де садівники-любителі говорять про те, що живцювання дає не дуже гарні результати, десь п'ятдесят відсотків живців гине. У мене рослинки молоденькі, втрачати я їх не хочу, навіть п'ятдесят відсотків. Тому, що я вчиню? Я хочу її розмножити так, як я розмножувала ось котовник. Дивіться, котовник пригинала і присипала земелькою. І ось тут уже у мене повноцінна новенька рослина. До речі, котовник дуже гарно живцюється, дуже гарно він пускає корінці. Я влітку, навіть в оту спеку, гарно його розмножувала, гарно живцювала, і в мене є молоденькі рослинки.
І, до речі, він швидко наростає. І теж мені він дуже і дуже подобається тривалістю цвітіння. Це він уже на друге цвітіння вийшов, а в першому цвітінні він цвів, мабуть, з півтора місяці. Так ось, що я хочу зробити? Я хочу не живцювати перовскію, а хочу просто оці нижні гілочки нахилити до земельки. Я зробила отакі ось із дроту скобки і просто притиснути отак до земельки вологої ці рослинки і присипати ґрунтом. Я думаю, що в даному випадку я нічим не ризикую. Думаю, що отут у мене рослинка пустить корінці, і навесні це буде окрема рослинка. І, в принципі, до весни, можливо, і рослинки краще розростуться, що можна буде і кущик поділити ось отут. Тобто зараз я порозтягую оці всі її гілочки, попритискаю скобами із дроту, поприсипаю земелькою і думаю, що в мене все вдасться. А вдасться чи ні, ми будемо з вами слідкувати разом. А ще в мене велика радість. Е, у мене, я ось випадково зараз на, наштовхнулася на оце диво. Подивіться, будь ласка, у мене зацвів колхікум. Я думала, що його вже не буде, чесно. Це я замовляла цибулинки у флоріумі. І вони прийшли не дуже гарної якості, такі підпрівші трішечки. І я думала, що його не буде, колхікума. А тепер, подивіться, будь ласка, як він цвіте. У мене є ця рослинка, і це просто дивовижно. Як наче якийсь гість із-під землі з'явився. Така чудова рослина, наче весна повернулася. Виглядає так. Ну все, мої шановні, мої любі, я дякую всім за увагу. Бажаю всім здоров'я, всім мирного неба і, як завжди, слава Україні, героям нашим слава, до побачення. Я у справах.